Треба якісно проводити обробіток ґрунту.
Де просто
Рекомендація.
Получається, вона звідси пішла всередину і зараз буде підніматися.
Да, це шлях. От можна подумати, що тут пропуск, а от взагалі-то не пропуск. Клас. <laughs> Сьогодні ми аналізуємо облік сходів на метрі погонному. Скільки у нас метр погонний?
14,28.
У нас прапорці їх всього 4. Зелений, синій, жовтий, червоний колір.
Зелений у нас відповідає за зелений, за перший день. Тобто це ми вийшли в перший день, побачили, що у нас більше 30% сходів. І ми поставили зелені прапорці там, де рослинка вже проклюнулася і вийшла з ґрунту. Потім ми пішли на наступний день, поставили синенькі прапорці. Ось ми можемо звернути увагу, якщо у нас на другий день рослинка і, наприклад, ось на перший день. Вони будуть відрізнятися своїм розвитком. Також можемо звернути на жовтий прапорець. Це наш третій день. Тут він взагалі ще скручений. Також у нас є червоні прапорці. Вони відповідають за четвертий день, де ми або не побачили сходів, або, як тут у нас було зображено, ми тільки що копалися і побачили, що вона попала на поживну рештку.
Четвертий день ми взагалі тут не бачили сходів. Це треба трішки покопати і подивитися, чи, яка причина, чого рослина не проросла. В даному випадку це була рослина рештка. І знайшли, знайшли, знайшли.
Ось вона у нас лежить.
Ось вона, бачите,
Вона не набрала вологу, ми можемо її взяти, подивитися.
зовсім суха, навіть не набухла.
Для проростання, якщо навіть ми її так положимо, потрібно, щоб пройшов хоча б дощик.
Подивимося, як далі вони будуть розвиватися. То що, звісно, різниця проростання рослин першого дня і четвертий день, вона буде і буде досить суттєва. А, тут вона проросла, бачиш?
Да, тут вона проросла, але цікаво подивитися, що тут в неї маленька глибина, і можна подивитися, що вона буде в сухому, скоріш за все. Чи біль. Оп, оп, оп. І зірвав вже. Ось вона лягла. Ось вона, бачите, вона в сухому лежить.
А, це її не заглибили?
Вона проростає. Ні, так тут маленька глибина, тут 3,5. Тому вона просто в сухому лежить. І, відповідно, її вона проросте тільки, якщо дощ піде. Нормально вже.
Тому вона зачепилася за вологу. Просто волога ще недалеко пішла. А тут вона в вологу.
Ну, ще є.
Тут вона в волозі лежить.
Тут прям глибше воно.
Да, тут якраз 3, а тут трохи менше.
Ага. Угу.
Тут важкувато сказати, ми бачимо, ось вона рослинка сама. Ось вона. Спробуємо зараз докопатися, чи вона не проросла, чи просто нема всхожості, чи їй фізично щось заважало, бо волога є. Волога є, але ми можемо...
Прям вологий такий ґрунт був.
Да, прям, тут прям хорошо.
Оу.
Ось вона, так. Ось вона рослинка. В принципі, вона ціла, вона просто навіть не проклюнулася ще.
Ну, трішки набрала, наче вологу в себе, але руху не було.
Да, вона почала розбухати. Володимир, що це може бути? Не всхожість, правда? Той відсоток один.
Низька енергія.
Низька енергія.
Угу.
Але в нього є ще шанс.
Ну, да, ще може там пару днів.
Да. Ну, з точки зору ефективності цієї рослинки, вона вже дуже низька. Але отут можна подивитися, що вона сама в себе пішла. Тобто вона завернулася. Щось її налякало. Ось вона пішла звідси.
Можливо, щільний ґрунт був зверху, чого воно так.
Теоретично. Теоретично. Да. І виходить, вона проросте, але часу займе багато більше. Тобто вона зробила коло навколо себе. Получається, вона звідси пішла всередину і зараз буде підніматися.
Да, це шлях.
Ну да, нелегкий. Нелегкий. Тобто, якщо є просто слабкий цей, як тут, да, то тут ми бачимо чисто, що її щось злякало. Можна подивитися, от у нас є третій день тут. Рослина пішла спочатку донизу. Тобто відставання, бо її патерн падіння, да, був таким чином, що вона лягла догори ногами від себе і починається розвиватися через себе.
Угу.
Тут трохи краща ситуація, ніж там була, але ми теж бачимо, що вона пішла спочатку в бік, потім тільки-тільки пішла в розвиток.
Чи можна вплинути якось на те, щоб воно правильно впало? Чи це, в принципі...
Ну, на сьогоднішній день ні. Да? Хоча є, в принципі, технології, які дозволяють розкладати насіння певним патерном падіння.
Копаємо і бачимо, що зернинка лежить на рослинній рештці.
А що це значить?
Це значить, що вологи в неї не було. Вона, бачите, навіть не набубнявила, не натягнула зовсім.
Натягнула вологу на себе.
Вона попала на пожнивну рештку і залишилася лежати. Бачите, зовсім вона тверда, вона трошки їй нема вологи зовсім.
Ну да, рослина. А рослина рештка, ну, така нормальна.
Тверденька, повноцінна, тверденька, не набубнявівша, бо
Да, і от ще дуже цікаво якось подивитися по температурному режиму.
пересохло швидко те, що було на
Тобто вид добрив дуже, дуже
Ну, так вона і лежала.
да.
на температурні режими.
Треба якісно проводити обробіток ґрунту.
Угу.
Це просто от.
Рекомендація.